Привіт! Сьогодні готуємо крильця в апельсиновому маринаді. Для цього нам потрібні часник, сіль, червоний та чорний перець, мускатний горіх та імбир, соєвий соус та апельсин. Апельсин можна замінити на лимон. За допомогою мілкої тертки додаємо цедру з половини апельсина, бо я додала з цілого і це було дуже багато. Одразу натираємо часник також на мілку тертку. Додаємо всі наші спеції та прянощі, заливаємо соєвим соусом і добре вимішуємо. Крильця накриваємо харчовою плівкою та залишаємо на дві години промаринуватись. В мене пройшла доба. На добре розігріту сковорідку викладаю наші крильця та смажу до золотистої скоринки на середньому вогні. Одразу чути цей неймовірний аромат чеснику та апельсину. Після того, як крила перевернули, смажимо під кришкою ще десь двадцять хвилин. Крильця готові, але за бажанням можна ще додати мед з гірчицею. Завдяки цьому крильця будуть карамелізовані та більш пікантніші. Варіант такого маринаду підходить і для запікання. Спробуйте, це дуже смачно!